Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетка України 10 копійок 1992 року. Монетка з мілкою насічкою, самий популярний штамп монети, тризуб у верху з потовщенням. Монетки виготовлені з алюмінієвої бронзи, є попадають з латуні. На аверсі бачимо зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата і по боках колосся пшениці з листям каштану. Є різні дорогі підштампи монети. Насічка, як бачимо, мілка, і реверс монет має напис 10 копійок та по колу у 8 ячейках ягоди калини у 8 гронах таких. Є, попадають монетки, які виготовлені не з рідного металу. І якщо вам попаде монетка, яка виготовлена не з алюмінієвої бронзи чи латуні, ціна на таку монету автоматично розпочинається від 100 доларів. Є різні браки-повороти. Найдорожчим є поворот у 180 градусів будь-якої монетки. Ось так він виглядає в ідеалі. Аверс-реверс, якщо взяти монети, чи реверс-аверс. І ціна на таку монету договірна, ну приблизно розпочинається від 150-200 доларів. Якщо вам попаде така монетка з крупним гуртом, а не з мілкою насічкою, ціна на таку монету розпочинається, друзі, від 1000 доларів. Щоб ви знали, і якщо хто зустріне таку монетку, майте на увазі, що ціна її від 1000 доларів з крупним гуртом. Іменно монетки ось такого штампу, друзі. У кого є такі монети, як я назвав, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Колекціонери на сьогоднішній день приділяють дуже велику увагу українським монетам. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.